І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні вже дев'ятнадцята серія, як я проходжу Dictators No Peace. Ну а ми починаємо. Так я і обіцяв, я мушу захватити Канаду, але ну, армія в мене не дуже сильно прокачана. Так що зараз нам її треба прокачати і напасти на Канаду. Армію я прокачав, можемо вже нападати. Ну, в війні з Канадою ми сто відсотків виграємо. В цій серії нам треба захопити всього лиш три країни і кінець. Після Канади піде Індія. Індію не буде так важко захопити, тому що в неї... А... Я думав, що в неї армія послабіше. А та до ядерки нам ще якраз три країни. Я зараз захоплю Канаду, буде дві. Захоплю Індію і Австралію, в нас буде вже ядерка. На кого кидати? Ні на кого. Тому що не буде країни на кого кидати. Хоча можна на одну країну кинути, але ми, виходить, кинемо на саму себе ядерку. Так що, ну, цього робити не треба. Як ви вже поняли, у війні з Канадою ми виграли. Ми, як завжди, прокачаємо производство. І ми зараз мусимо прокачати армію, але це буде дуже важко. Опана. Ну, не знаю, чи зараз ми прокачаємо армію, чи потім, але я прокачав, наскільки я зміг. Хоча так-то треба зараз прокачати армію, а потім вже воювати з Індією. Але тоді буде дуже довге відео, так що я не знаю, чи я зараз це все встигну зробити. Попри то мені його ще треба змонтувати. Ну, як змонтувати? Як ви бачите, я дуже хріново монтирую, але, ну, все одно. Там треба всього лиш переходи зробити і, і кінець. Так що, ну, відео затягнеться надовго, так що не знаю, ну. Давайте ще тут прокачаємо, тут прокачаємо і зараз переходимо до Індії. Армію, щоб захопити Індію, я вже зібрав, і ми на Індію якраз вже нападемо. Але то, що там у Канади, гроші вже набралися, так що так-то я вже можу її прокачати. Значить, вже все добре. Ну і поки там іде війна з Канадою, ой, точніше війна з Індією, я зараз можу прокачати місних воєнних в Канаді. Тепер, як ви бачите, у війні з Індією ми вже виграли. Прокачуємо производство, тому що Індія дуже багата, в неї тут є дуже багато чого, як я бачу. Ювелірний ринок, алмазні рудники, дуже багато чого. Але, думаю, Індію так сильно прокачувати не можна. І то нам зараз треба прокачати інші країни, які ми не прокачали.
Таку як Канада і інші. Так що, думаю, Індію сильно можна не прокачувати. А зараз нам треба набрати армію і захватити Австралію. Так, армію, щоб захопити Австралію, ми вже набрали, і ми її зараз захопимо. Ех, дев'ятнадцять серій. Ми це все так довго проходили. Хм, цік... Цікаво. А першу країну, яку я захватив, це була Ангола? Чи це була яка? Скільки я пам'ятаю, спершу я захоплював сусідів. Я захопив Багамські острова. А, з, у Румунії повстанці. Так, треба почекати і подивитися, що там. Ну, пос... ну, повстанці будуть не зараз, але трохи потім. Так, ну, і на цьому кінець. Я захопив всі країни світу. Я захопив все, я захопив кожну частинку. Тепер я управляю всім цим світом. Ніяких повстанців не буде, хоча так то може і буде, але я так то я хочу би прокачати це все. Треба в Австралії тут прокачати, я все одно дуже хочу. Ех. Ну, ядерку не знаю, на кого вже кидати. Демократична Республіка Конго. Але тут написано Ангола. Дуже дивно з тою ядеркою, нічого не понятно, але на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!